Вітаю вас на своєму каналі Тоторо, садочок та його квіти. З вами я, Тетянка, хто не знає. Хто не знає, ми проживаємо на Харківщині, прикордонній Харківщині, 15 кілометрах від кордону. На цей час в мене не буде поки що розпаковок, тому що наша нова пошта переїхала далі в селище, дуже далеко йти. Тому буду показувати свій тільки садочок такий, як є. Хіба що, може, буде в мене можливість виїхати в місто Харків, то тоді щось і куплю для свого садочка, який я дуже люблю. І показую вам в своєму відео також свого котика, як ми живемо, що поробляє прикордоння, радіє кожному життю, кожному квітки, кожному дню, кожній трояндочці неперевершеній. Так і ми любуємося, насолоджуємося життям, дякуючи Богу, що воно в нас є. Ось так. І зараз я вирішила вам показати після дощику свої трояндочки. Хоча й не було дуже настрою щось знімати, так як в нашому селищі весь тиждень було гучно дуже. Але все ж, думаю, покажу і сама собі запишу на пам'ять красу свого сада. Поки є світло і тихенько, я вам записала. Так як в нас по вулиці вдруге впав каб, але дякуючи Богу, дякуючи всім, всі живі, здорові, є можливість записувати для вас відео. Тому ось так живемо з надією, що скоро це жахіття закінчиться, буде тихо, будемо прикрашати своє обійстя новими квітами, милуватися, звати в гості друзів, святкувати свята, насолоджуватися в повній мірі життям. Ось так. Тому мій канал тільки про мій садочок.
Це вам показую, як квітнуть зараз і ромашечки, і всі рослинки радіють, що зійшло сонце після дощика, що в нас все добре. А головне, аби було тихенько, і всі були цілі та здорові. І вам бажаю, щоб у вас було тихо, без сирен, всі ваші рідні, знайомі були живі та здорові і раділи кожному дню, а ви їх бачили біля себе. Сьогоднішнього ранку, подивившись свій садочок, зараз я вам покажу, що я назбирала в себе в дворіку після сьогоднішнього обстрілу. Не квіти і не урожай, хоча вже ми збираємо і сунички свої є, і полунички, і редисочку. Ось отаке назбирала. Гарно, що нікого не було на вулиці, вспіли хто куди потікати, але всі дуже злякалися, як хоч не впало нікому на голову. Ось оце таке попадало мені у двір. Але дякувати Богу, всі живі і здорові. Так, не будемо про сумне, а будемо милуватися квітами, дивитися, хто в нас нові жителі які. Уже побачила нового котика, який прийшов ще до нас. Я вам потім ще його покажу відео. Він прийде до мене ще й зранку, на другий день. Це цвіте юка, пухироплідник. Хоч якась віддушина сад. Вийдеш, помилуєшся, послухаєш спів пташок, шелест вітру, дерев, помилуйся кожній трояндочці, особливо після дощику, вона в капельках роси, так мило виглядає. Подивися на всі квіти, які ти садив, колись обирав. Це троянда ще моєї бабусі така, вона дуже ароматна, немає сорту.
А це наші найулюбленіші голуб та голубочка, які в нас проживають вже давно. І навіть вони не лякаються, живуть. Дивіться, як показують, ми тут. Ми нікуди не влетіли, не переживай. Вони в нас виводять тут маленьких пташеняток. Ось така милота.
А цього котика ви у нас ще не бачили. Це ще один новенький. Не знаю, ми його бачу я вдруге. Вчора ввечері я його покормила. І сьогодні до нас завітав на сніданочок. Як не покормити, якщо він такий голодний? Дивіться, навіть уже голова в їді більше розкидає, ніж їсть. От такий голодний. Це йому вже насипала другу порцію. Біднесенький котик. Дивіться, яка в нього шерстка. Да, пісюлька? Їж, їж. Тебе ніхто не обідить. Ось отакий ще один десь котик взявся. Скільки вас безпритульних, малесеньких. Так? Чому ви не ловите ні мишей, ні пташок, не були б голодні? А? Що ви за котики такі? Хижаки. Так, хижак ти. Вон пташка полетіла, полетіла. А ти хижак їси тільки з тарілочки. Да, кушай, кушай. Ах, ви малесенькі. Да, хижаки. Наївся. Ах ти, там водичка є.
І, як завжди, після дощу настає сонечко, тому я вам бажаю, хай в вашому житті сяє вам сонце. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам подобається мій канал. Дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ви зі мною. До зустрічі, до побачення!